Друзі, це savelifeua і настав час з вами поділитися нашим вайбом та закуліссями роботи.
Ми ком'юніті молодих медиків, та саме ми показуємо, де знаходиться серце та що робити, коли воно зупинилось.
Наш нетиповий курс ми завжди починаємо з того, що розповідаємо, де знаходиться серце. Де знаходиться серце? Серце знаходиться у центрі грудної клітини у нижній частині переднього середостіння на сухожильному центрі діафрагми між правою і лівою плевральними порожнинами. А тепер по-простому. Беремо наш кулак, ставимо, як кажуть народні, сонячне сплетіння і повертаємо його трішечки лівіше. Ось тут знаходиться ваше серце.
Домедична допомога завжди починається з власної безпеки. Що ж може загрожувати нам? Перше та найголовніше – це ракетна небезпека. Майже кожного дня вся Україна знаходиться в зоні ураження. Друге – це виробнича небезпека та погодні умови. Третє – це несвідомий друг, який не пройшов наш курс та не знає, що заважати надавати якісну домедичну допомогу – це є гріх.
Наступним етапом домедичної допомоги є встановлення невербального контакту з постраждалим, аби зрозуміти, в якому стані свідомості він знаходиться. Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Реакції нема. Потім ми перевіряємо наявність інородних тіл і блювотні маси в порожнині рота для того, щоб провести маркерний протокол See Feel Hear. Я одягаю рукавички, бо це моя власна безпека. Обов'язково. Що я роблю? Двома пальцями нажимаю на нижню щелепу, тим самим м'язи розслаблені, вона відкривається і я перевіряю, чи є наявність блювотних мас. Якщо блювотних мас немає, добре. Якщо блювотні маси є, я обережно беру його за потилицю, повертаю на бік, відкриваю йому порожнину і обережно, не засовуючи повністю свої пальці до рота, вичищаю блювотні маси. І повертаю назад. Коли ми зрозуміли, що людина повністю без свідомості, ми переходимо до протоколу See Feel Hear. Як же він виконується? За допомогою прийому Сафара. Одну руку ми кладемо на лоб, на лобну ділянку нашого постраждалого, іншу руку ми кладемо на підборіддя. Тим самим ми витягуємо вгору і відкриваємо щелепу, щоб у нас умовно були з'єднані верхній відділ дихальних шляхів і нижній. Потім ми сідаємо і за правилом парашутиста ми рахуємо до 10 секунд. 501, 502, 507, 508, 509, 510. Якщо протягом 10 секунд дихання не відбулося, ви не побачили екскурсію грудної клітини, не відчули подих і не почули його дихання, значить дихання відсутнє і ми можемо приступати до серцево-легеневої реанімації.
Що ж це таке? Простими словами, це механічна дія на серце.
Для того, щоб правильно виконати серцево-легеневу реанімацію, потрібно знайти проекцію серця на нашому постраждалому. Є дуже багато протоколів та рекомендацій, як знаходити цю проекцію серця. Деякі розповідають, що потрібно використовувати соскову лінію. Деякі згадують метод заячих вушок. Рада реабілітологів Європи радить ділити грудну порожнину на 4 частини та візуально знаходити серце. Після того, як ми візуально визначили межі серця, ми своєю долонею прилягаємо до груднини та починаємо працювати кистю. Після того, як ми розпочали серцево-легеневу реанімацію, ми маємо залучити людей на допомогу. А саме, викликати карету швидкої медичної допомоги та долучити людей, щоб знайти мішок амбу та дефібрилятор. На цьому етапі виникає питання, куди ж бігти за мішком амбу та дефібрилятором. Мішок амбу та дефібрилятор знаходяться в найближчій медичній установі. Це може бути аптека, обсерваторія. Якщо говорити про київське метро, воно також обладнане автоматичними зовнішніми дефібриляторами. І все ж таки, як правильно викликати карету швидкої допомоги? Є важливі аспекти. Хто що де? Чоловік приблизно 60 років, метро Почайна, не дихає, розпочали серцево-легеневу реанімацію. Після того, як ми роздали вказівки та очікуємо приїзд швидкої медичної допомоги, продовжуємо робити серцево-легеневу реанімацію з частотою 100-120 натисків на хвилину. Компресія має бути десь приблизно на 5-6 см. Ми провалюємося та очікуємо прибуття нашого товариша з мішком амбу та дефібрилятором. В цей час швидка допомога вже їде.
Мішок амбу – це спеціальний пристрій, який створений для штучної вентиляції легень. Його об'єм варіюється від 1,2 до 1,5 літра за раз. Правило його використання 1 до 5. Раз, 1, 2, 3, 4, 5.
Автоматичний зовнішній дефібрилятор – девайс, який створений для цивільних, який використовується під час серцево-легеневої реанімації, задає певний алгоритм дії для рятувальника та своїм високоточним імпульсом перезапускає серце. Проводимо компресії і бачимо, вже на горизонті до нас підбігає наш друг. Коля, ти вмієш користуватися мішком амбу та дефібрилятором?
Так.
І на цьому етапі ми переходимо до протоколу 30 на 2. Ми починаємо вголос рахувати до 30. 1, 2, 3, 5, 10, 11, 20, 21, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Пройшло. Пройшло. Відкриваю дефібрилятор та нажимаю зелену кнопку.
Дорослий пацієнт. Якщо пацієнт дитина, натисніть кнопку «Дитина». Зніміть одяг з грудної клітки пацієнта.
Наклею наліпки.
Зніміть упаковку та наклейте електроди на грудну клітку. Щільно притисніть електроди до шкіри. Щільно притисніть електроди до шкіри. Не торкайтесь пацієнта.
Будь ласка, відійдіть всі.
Проводиться аналіз серцевого ритму.
Будь ласка, уважно.
Не торкайтесь пацієнта.
Будь ласка, буде проведено розряд.
Проводиться аналіз серцевого ритму.
Не торкайтесь пацієнта.
Рекомендується електричний розряд.
Всі відійшли.
Не торкайтесь пацієнта. Не торкайтесь пацієнта. Натисніть мигаючу.
Будь ласка.
Електричний розряд виконано.
Продовжуємо працювати 30 на 2.
Розпочніть ФЛС.
2, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
10,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
20, 30. Проведіть два штучних вдихи.
Пройшло? Пройшло.
Продовжуючи в такому ритмі, через 2-3 круга дефібриляції нашого серця людина приходить до тями. Команда savelifeua шукає інструкторів. Якщо ти активний, ініціативний та маєш медичну освіту, заповнюй форму та вступай до нашої команди. Ми чекаємо на тебе.